Матчі між цими командами завжди непередбачувані. Корюківський «Авангард» та Чернігівський ЮСБ нинішнього сезону грали вже тричі між собою. Один раз в чемпіонаті області і двічі в аматорській першості країни. Переваги не має жодна з команд. Вчетверте вони зустрілися у поєдинку за суперкубок області. Агресивніше матч почали чемпіони з Корюківки, але змарнували кілька гарних нагод відкрити рахунок. Як часто трапляється у футболі, були за це покарані. Швидку контратаку ЮСБ завершив їх кращий бомбардир Олександр Цупрунов. У другому таймі корюківчани мали повну ігрову і територіальну перевагу. ЮСБ лише встигав відбивати атаки суперників. Пристрасті на полі поступово накалялися не на жарт. Лише завдяки досвідченим суддям атмосферу напруги на полі вдалося зняти. Попри потуги, «Авангарду» так і не вдалося перевести матч у додатковий час. Новий володар суперкубка ЮСБ отримує привітання і нагороди.
Я вас поздравляю. Они все будут успеха вообще на Украине. Вы же должны приподнять область Чернигов.
Доволен тем, что мы выиграли, тем, что я забил, как оказалось, победный решающий гол. Я уже пятый раз, наверное, участвую в Суперкубке Черниговской области, ну и всего лишь второй раз побеждаю. В этом очень приятно, и хочу поздравить команду и весь тренерский состав.
Мы к каждой игре подходим как к последней. То есть у нас любая игра, мы хотим выиграть. Сегодня получилось хорошо. Какая мотивация? Но все-таки начало второго круга перед финальной пулькой. Удачно после отпуска начать сезон. Конечно, это хорошо. Плюс суперкубок, это все-таки, ну скажем, приз для клуба, для команды. Это уже будет история. Поэтому, конечно, хорошо, приятно.
17 серпня поновиться друге коло в чемпіонаті області, тож команди розпочнуть його з різним настроєм.